Тепер нам треба зробити якийсь текст. От, наприклад, давайте послухаємо, які перші слова.
Вітаю вас на курсі InShot.
Вітаю вас на курсі InShot. В даному випадку ви перемотуєте на початок, де говорите.
Вітаю вас на
Тут в мене було десь 2 і 3. І тут нажимаєте текст. Потім знову нажимаєте текст і пишете: "Вітаю вас на Enter курсі InShot". Тепер, коли нажав ОК, в нас є можливість керувати цим. Зажали пальцем і переводите. Далі у вас є оця кнопочка, ви можете зменшити. Поставити, наприклад, десь тут внизу. Це просто до прикладу. Можна зробити в один рядок, можна зробити в два, і в нас є вже ось тут на панелі оця штучка, її можна також за два крила. За праве крило можна розширити і можна потягнути, на скільки секунд буде ця, як довго буде на екрані висіти ця заставка. Дивимося.
Вітаю вас на курсі InShot.
Ну, в принципі, я вгадав випадково таким чином. InShot і вже треба обірвати. Далі.
Ми пройдемо з вами базовий монтаж відео.
Ми пройдемо з вами базовий монтаж відео. І ось тут трошки відступили. Текст пишемо. Ми пройдемо з вами базовий монтаж відео. Окей. Так, я вийшов випадково з режиму тексту, заходжу знову, щоб можна було його редагувати. Ось таким чином. І так само, де закінчується.
Ми пройдемо з вами базовий монтаж відео
І далі трошки далі можна. Чуть-чуть.
в програмі InShot. Мені особисто рекомендували
Бачите, не встиг, треба отут дописати. В програмі InShot. Двічі нажав по ньому. В програмі InShot. Ось таким.
в програмі InShot.
Тому от сюди аж я відкриваю крило. Отак.
Мені особисто рекомендували InShot, я попробував його, і він
І таким чином ми прописуємо хоча б одну хвилину якоїсь пісні. Якщо можна, то і всю. Ось.